Здорово, танкісти! Перед вами третя частина найкращих позицій та прострілів на всіх мапах. Нам залишилося розібрати останні 10 штук і закрити трилогію гайдів, які за 1,5 години містять в собі досвід не однієї тисячі годин. Як я й обіцяв, цей випуск буде коротшим, але не менш інформативним, тож починаємо. І найсильніша позиція на лагуні буде знаходитись на цьому пагорбі. Взагалі вона дуже імбалансна, бо, по-перше, ми будемо світити більшість танків, що будуть їхати на точку А, по-друге, якщо в нас гарне маскування, ми можемо стріляти тут навіть без засвіту, ну і по-третє, скільки танків тут буде проїжджати, або, наприклад, скільки снарядів у нас в барабані, стільки ми й можемо видати. Скільки вже ця мапа введена, але я все одно бачу, як люди їздять в цей кущ. Ну, по-перше, із нього дуже погано щось видно, тільки башти, а по-друге, з ПТ-балкону або сусіднього куща так і прилітає. Тому я пропоную займати точку праворуч від каменя. Сюди можна приїхати заради однієї-двох палок, або взагалі відіграти увесь бій, якщо ваша команда вирішила грати ТТ-фланг. Від ПТ-балкону нас хоч і не повністю, але захищають бетонні плити, НЛД буде прикрито землею і підставляємося ми тільки під найближчий кущ. Але тут або у супротивника не буде вистачати КВН, або він буде виїжджати усім тулубом і йому зламають кабіну. Така сама імбова позиція є і з цього респауна, і переваги тут однакові. До речі, забув сказати, що з обох цих точок можна буде засвітити танки, які будуть їхати в штані на точку С, але постріляти по них не вийде, бо там мікропікселі. Ну і проблеми симетричного куща на ТТ-фланзі теж нікуди не поділися. Для того, щоб нам тут когось бачити, треба дуже сильно пхатися вперед. І насправді так можна робити, але це на якомусь крані, ну, мінотавр максимум, бо там дуже гарні КВН і непогана броня башти. Тому для більшості танків, і особливо якщо ви хочете просто дати швидку тичку, я пропоную пікати звідси. На ЛТ або СТ дуже швидко в півкорпуса виїжджаємо, навряд чи хтось буде очікувати тут вас побачити. А на ТТ, наприклад, можна стояти ромбом від наступного каменя. Я сподіваюся, усі знають, що головна позиція на каньйоні – це центр там, де точка Б, тому її показувати не прийдеться. Тому краще покажу, як прострілити ті танки, що будуть їхати на центр. З нижнього респауна дуже гарний простріл, він працює майже завжди, і скільки тут знову ж таки танків буде їхати, стільки ви і настріляєте. Головне, щоб отам ПТ не стояла, бо по вас звідти, в принципі, може прилетіти, ну і щоб вас не перепушили зі сторони моста. Непогана ситуативна позиція, якщо у вас доволі низький танк із хорошою бронею башти. Звідси можна контролити як і центр, так і усі танки, що будуть їхати в місто до точки С. Сейвів тут небагато, від центра вас прикриває тільки дім, тому треба розраховувати або на броню, або на те, що ви будете гарно мансити. Якщо ваша команда вже пушить цей фланг і ворог на вас не дуже звертає уваги, можна отак от вперед-назад їздити, тут теж є невеличкі простріли.
Якщо кущ позаду зайнятий ПТ, звідси можна дуже швидко засвітити і дати одну тичку по танках на центрі. На цьому респі засвітити або дати перші тички по танках, що їдуть на центр, можна із цього куща. А тут головне, якщо ви одразу не встигли вистрелити, не поспішати і дочекатися моменту, коли ви побачите нормально увесь танк. Якщо боїтеся їхати в кущ, то горку можна законтролити із цієї позиції. Приїхати можна що на ПТ, що на ЛТ, неважливо, головне просто, щоб ворог отак от підставлявся. І повірте мені, хоча б один танк, але так завжди виїжджає. Особливо, якщо ви граєте з телефонів, там люди не дуже слідкують за своєю позиційкою. До речі, якщо ви уважно дивились, то я засвітився, поки отак от в тупу стояв і стріляв. Але якщо я поцілую червону лінію, на тому ж самому бачаті, да, не говорячи про те, що там я буду на якійсь ПТ із маскувальною сіткою, то я взагалі перестаю навіть світитись, тому ефект неочікуваності теж на вашому боці. Встали в цей кущ і засвічуєте танки, що будуть їхати на точку А. В другому проміжку вже по них починаєте стріляти, але треба пам'ятати, що ви підставляєтеся під першу позицію, яку я показав на цій мапі. Встаємо на цей балкон на плюс-мінус мобільному танку, це може бути навіть ТТ, і спочатку ловимо по башті засвіт, потім чекаємо, коли супротивник буде підійматися і показувати корпус. Даємо тичку, відкатуємося назад, відсвічуємось. До того ж, звідси можна законтролити мости. Поки ви будете їхати на головну позицію на СТ-фланзі, можна зупинитися на підйомі, трішки почекати і засвітити танки, що будуть їхати по воді. Якщо не хочете витрачати час, одразу займаємо міст. Тут зазвичай можна отримати і палку, але це не страшно, бо в принципі ця позиція імбова, але і вас звідси випушити доволі легко, тому треба або підтримка союзників, або хороша броня у танка. Проте за такий ризик ми отримаємо контроль усього центру і під'їзду до нього, штанів, води під СТ-флангом та навіть ПТ-балкон можна прокинути. Протилежний респаун не знімав, але там все працює так само. Перший кущ, який я покажу, настільки дефолтний, що у вас є майже 100% шанс отримати у відповідь, проте він все одно ефективний і чому б його не показати. Ліворуч теж є точка, яка працює як простріл на одну-дві, ну максимум там на пів барабани, далі вона вже перетворюється на позицію і вам на танку потрібні і КВН, і броня, але то вже по ситуації, головне, що можна дати дамаг. Дальню позицію я і досі полюбляю займати, але якось вона стала настільки мейнстрімною, що люди навчились проти неї грати. Її прострілюють і на перекаті, і з протилежної позиції, і звідти, і навіть із центру. На ТТ-фланзі насправді будь-яка позиція – це тупо туди, куди ви приїхали. Але я, наприклад, полюбляю займати оці сходи, головне, щоб у танка були КВНи. На ранніх таймінгах я взагалі можу дозволити собі нагло встати в кущ і зацілити танки, що їдуть на дальні вулиці.
Ну і інколи доводиться займати сходи на центрі. Хоча насправді я цю позицію не дуже полюбляю, бо тут доволі складно відігравати, по вас легко прокинути і вам потрібні що броня, що КВНи. Але ліворуч, наприклад, в ситуації пуша ТТ можна теж понакидувати. На протилежному фланзі є заціл дальньої позиції, головне встигнути прокинути. Ну і такі самі сходи, з яких можна відігравати на ТТ фланзі. Тут, до речі, набагато ліпше видно прокатку на дальній вулиці, майже увесь танк і доволі довго, але і ми тут самі підставляємося непогано так під СТ фланг. А от цього куща на тому фланзі немає, і взагалі, якщо правильно в нього стати, особливо від ромба, скориставшись подвійним кущем із деревом, можна стріляти навіть без засвіту, як ви бачите. Дефолтна позиція, про яку усі знають, але не показати я її не можу, бо вона спрацьовує майже в 100% випадків. Простріл по ТТ, які спускаються по дальньому балкону і по ближньому. Це більш турнірний простріл, але й, наприклад, коли вам потрібно затащити катку і збити точку на горі. Це можна зробити і звідси, і, наприклад, якщо нам потім потрібно буде звалити, ми тупо відсвічуємося, розвертаємось і максимально праворуч їдемо. Тут я навіть не знаю, що вам розказати, дефолтний симетричний кущ, з якого ви прострілюєте перекат на ТТ. Бувають ситуації, коли штані потрібно законтролити і з цього респауну, тут теж є позиція, але вона набагато ризиковіша. По-перше, тут і камінь поменше, тому нас можуть прокинути з центрального дефолтного куща, і під СТ ми взагалі дуже сильно відкриті, тому треба юзати обережно. Ще й звалити з неї без зайвої тички важко, тому я раджу їздити сюди. На ТТ є перший пагорб і є другий, від яких дуже комфортно відігравати від башти, але, на жаль, ми все одно відкриті під ПТ-балкон. Зараз покажу агресивні, нестандартні, але симетричні розіграші на СТ-фланзі. Перший пагорб, на який ми можемо заїхати і дати засвіт. Якщо ми спустимося вниз, тут можна постріляти по ТТ, які їдуть на свій фланг. Далі є самопідсад, який ідеально підходить на танках із КВНами типу СТБ або із барабаном типу Бачата або ТВП. Даємо простріл в цей проміжок і далі по ситуації. Або треба звалювати, або якщо ваша команда пушить, можна проїжджати далі. З протилежного респауна треба заїжджати під таким кутом, як я зараз показую, і тут теж є простріл по танках, що будуть їхати на точку С. Якщо знову ж таки ваша команда пушить, можна проїхати далі і там вже по ситуації. Звичайно, ще є і протилежний пагорб, з якого так само можна дати швидкий засвіт і тичку по СТ. Ну і перекат на ТТ-фланзі тут теж видно, але не так гарно, як хотілося би.
На ТТ фланзі є зручний дім із кущем. Якщо ми сюди приїдемо на бачаті, ТВП, на будь-якому ДПМному СТ або на Шерідані, то це для нас буде більше простріл. Якщо ми сюди приїдемо на броньованому СТ або на ТТ, то це вже перетворюється на позицію, бо знову ж таки звідси контроляться і танки, що їдуть в кут, і ті, що стоять під мостом, і отак от праворуч від стійки дому дуже комфортно пікати супротивника. На СТ є кущ, який обов'язково треба займати, якщо ви не хочете просрати цей фланг. Тут видно і прокат СТ в точку А, і ті, що будуть під'їжджати під камені, дім або кущі. Із цього респауна я завжди займаю цей яр. Я ненавиджу під'їжджати під дім із кущами, бо, по-перше, вас в ньому засвітять, вас в ньому проблайндять, якщо буде якийсь важкий танк, який поїде на Б, він вас звідти просто не випустить, тому набагато простіше і сейвовіше відіграти від цієї точки. Під Б ситуація відіграється абсолютно симетрично, тому заради економії часу покажу її тільки з однієї сторони. Якщо ми очікуємо супротивника дзеркально, то ми маємо вставати максимально праворуч, для того, щоб, по-перше, відтягнути час до засвіту, а по-друге, комфортно роздати по катку або спокійно розмінюватися тичками, не підставляючись під інших. Якщо ми нікого не зустріли, знову ж таки, максимально праворуч ми можемо пікнути СТ, так ми хоча б не повністю відкриваємося під ТТ фланг. Ну і якщо ми хочемо попрацювати по ТТ флангу, то тут потрібно вже піджиматись ліворуч для того, щоб засейвитись від СТ. Я думаю, що це зрозуміло. На Фаусті всі ці дефолтні кущі я вам не хочу показувати, бо в мене був гайд по цій мапі, хочете перегляньте самі. Я покажу тільки те, що стосується тематики цього відео. І найперший барабан на цій мапі, і до того ж доволі так непогано зламати позиційку супротивника можна з цієї позиції. Зазвичай вони от просто втикуються сюди і перестрілюються дзеркально із вашими СТ. Тому якщо ваша ціль саме роздати барабан, а не просто засвітити, то спочатку постійте трішки за дверима, дайте ворогу відчути свободу і вже коли він не очікуєте, пікайте. Цей кущ використовується для збиття точки С і засвіту всіх тяжів, які будуть понизу прокатувати на свій фланг. Як правильно відігравати ТТ, я виклав до малейших дрібниць в своєму гайді, тому насправді повторюватися не хочу, це займе десь хвилин 10. Там я розбирав і кожен кущ, і як кожна позиція кого контролить, тому якщо хочете, там в таймінгах буде зазначено, можете перейти і подивитись. Я просто покажу два кущі, які я останній час майже завжди займаю, і вони обидва знизу. Перший там, де я зараз стою, з нього видно і нижній дальній кущ, і верхні позиції, ну і звичайно дзеркальний кущ, це там, де зараз стоїть 7201. Я його знову ж таки не знімав, бо не хочу затягувати час, тому залишу посилання праворуч зверху. На цій стороні, замість того, щоб намагатися здивувати СТ симетричним прострілом, який я показав перший раз, бо насправді в них є де там засейвитись від башти, ліпше зацілити перекат ТТ знизу.
Лівий міст взагалі вважається позицією, але поки ми до нього їдемо, він стає прострілом. Зацілюємо СТ на дальньому прокаті і далі від башти воюємо із найближчим. Або взагалі блайндимо туди, бо там полюбляють стояти. А якщо ніхто з вашої команди не поїхав на міст, але вам дуже хочеться засвітити або дати тичку, то це можна спробувати зробити звідси. Чому спробувати? Бо назад, скоріш за все, прилетить. Далі відкатуємося назад, і якщо ворог пушить, тут є теж невеличкий простріл, куди можна закинути. Коли ви впевнені, що вам будуть світити перекат, його можна прострілити і звідси, але ефективність не дуже висока, бо видно доволі малий проміжок і вороги зазвичай їдуть тут майже ромбом. Основна позиція знаходиться на перехресті, головне, щоб вас не зацілили із того проміжку. Звідси видно увесь ТТ-перекат, ну і звичайно тих, хто буде пікати в ту щілину. Обережно встаємо від башти і накидуємо. Тут ще є й дерево, від якого інколи можна відіграти без засвіту, але не факт. Правий заїзд на міст із цього респауну навіть більш ефективний, аніж протилежний, бо тут є невеличка щілина, в яку завжди треба прокидувати, і про неї чомусь багато не знають, але кожен раз я її використовую. Ну і якщо я в принципі далі бачу, що в нас позиційна гра на мостах, я тут і залишаюсь. Видно першу гілку, видно і другу гілку, до речі, зазвичай саме тут перша тичка і залітає по ворогу. Дальні ПТ-позиції теж видно, але там рідко хто стоїть. Сейвово можна кинути і звідси, якщо ви знаєте, що вам будуть світити. Ну, якщо вже по-хорошому, то потрібна якась терпіла, яка буде зацілювати імбалансне перехрестя з ворожого респауну. Одразу попереджаю, що це більш турнірний простріл, але в рандомі він теж працює за умови того, що вас прикривають або ви у взводі. Зацілюємо перший проміжок і даємо одну-дві палки по ТТ, що перекатують на свій фланг. Якщо вони нагло їдуть далі, тут теж є проміжок, куди їх прострілити. Але знову ж таки повторюю, якщо ворог дізнається, що ви тут один, він або просто звідси вас вкатить на плюс В, або взагалі запуше знизу під мостом і заїде вам в спину. До речі, з протилежного респауну цей простріл не працює, бо там банально немає такої радіальної вулиці. Агресивний, але при цьому дуже простий пік, який більшість виконує отаким чином, і одразу йдуть пікати ангар. Бо насправді так неправильно. Треба обережно встати від голови, зацілити тут праворуч від каменя і дати тичку по повільних цілях. Мейн позиція для дамагу, яка кормить. Все, що нам потрібно, це гарна броня башти та КВН. Звичайно, дивіться, щоб вас в тупу в лоба не перекатили і праворуч з літака теж не прилетіло. Відконтролити центр можна із цього куща, трішки доведеться поїздити, куди вниз, куди вверх, можна і через літак подивитись, але все одно хтось та підставиться. Ну і якщо встати в сам кущ, то тут по головах можна когось зустріти і прокинути.
Непоганий пагорб, з якого можна відіграти на танках з гарними КВНами та баштою. Мінотавр, суперкінь, кран, неважливо, головне, щоб по вам не стріляли із центра. Якщо у вас на ТТ-фланзі з цієї сторони намічається плотний деф, то можете встати на цю позицію. Дерево я повалив не як маскування, бо воно не працює, а просто як орієнтир, куди в'їжджати, щоб вам вистачало КВНів. Ця позиція прострілюється з ПТ звідти, з того куща, та й стартові позиції вам тут доволі кепсько видно, але коли вас будуть вкатувати, ви зможете її реалізувати. Якщо ситуація не передбачає настільки капітальний деф, то я пропоную займати позицію, яка трішки далі. Тут і ворога набагато ліпше видно, і НЛД у вас буде закрито, тож зручно танкувати від башти та ВЛД, і до того ж ПТ не прокидує. Вставайте як хочете, головне, щоб вам знову ж таки було комфортно тут відігравати. Дуже класна позиція і особливо сильно себе показує в РБ, коли треба прострілити танки, які дають найперший засвіт. Як ви бачите, Е50М нікуди не тікає, він так і стоїть на одному місці. Головне ж, звичайно, щоб вам світили, бо самі ви через два дерева не засвітите, але й не засвітитесь. Симетричний пік, який отак от нагло використовувати можна тільки коли ви впевнені, що там більше немає танків, які по вам видадуть, але взагалі обережно треба від голови, як я показував раніше. Ну і звичайно дзеркальна мейн-позиція на центрі. Кущ біля літака тут теж є, але в нього баланс. Центр видно набагато ліпше, а от перекатку на точку С майже ніяк. Єдиний кущ для засвіту СТ-флангу, але при цьому травматично небезпечний для нас самих. Але за це ми збираємо дуже багато інформації. І по тих, хто буде їхати в арку, і навіть дальня прокатка на СТ там по пікселях буде світитися. Ну і звичайно контроль ПТ-петухів. Так, це ПТ-балкон. І його не соромно займати на легких або середніх танках, якщо ви знаєте, як правильно прострілювати ТТ-фланг. Тут є постійні точки, які треба вивчити. В першій ви будете засвічувати танк, в другій і третій вже будете стріляти. Якщо ТТ прокатують далі, можна відкатитися назад, і тут теж є простріл. Але взагалі найперше, що можна і треба зробити, це законтролити центральний кущ ворожого респа. Ось так, до речі, виглядає з нього СТ-фланг, і тут ситуація повторюється. Гарний огляд за дуже великий шанс розносу кабінету. Ми бачимо обидва перекати на СТ, засвітимо навіть і дальній кущ, якщо там хтось буде стояти. Якщо нас ось так не пікають із центру і ми можемо тут трішки понагліти, можна залишитись і постріляти і по сусідньому кущу, і по ПТ-балкону. А от прострілити ТТ із цього респауна – це ще те завдання. По-перше, нам потрібно виїхати максимально наверх усім тулубом і, звичайно, ми можемо отримати. По-друге, нас взагалі можуть заздалегідь засвітити із центрального куща або ворожого ПТ-балкону.
Ну і по-третє, для того, щоб тут влучити, треба мати хорошу вдачу і реакцію. Тому якщо ви на танку із швидким КД, то руйнуйте ці ящики. Ви так звільняєте собі ще один проміжок, в якому вороги можуть засвітитись, і тоді вам буде простіше їх вести до першого прострілу. А на цьому в мене все. Поки я не маю ідеї наступного відео, яке було б цікаво і мені робити, і вам слухати. Гештальт по мапах ми закрили, а гайди по танках були, ну рахуйте, в кожному з майже 200 стрімів. Робити щось заради просто того, щоб випустити, я сенсу не бачу, тому якщо у вас є цікаві ідеї, обов'язково поділіться в коментах. По планах після нинішнього івенту в Тундрі планується повернення до стрімів. А я вам дякую за перегляд і до зустрічі!